Столичні активісти сьогодні пікетували міську адміністрацію. Люди проти забудови лісів та парків. Активісти, зокрема, відстоювали Голосіївський та Биківнянські ліси, на території яких міська влада дає дозвіл зводити будинки. Приміром, в Голосіївському мають побудувати аж тринадцять багатоквартирних новобудов.
В Голосеевском э, лесу э, э, Киевсовет выдал разрешение да, на вырубку леса самого лучшего в Европе. Там планируют поставить тринадцать, тринадцать двадцатисемиэтажных высотки.
На місцях люди як можуть стримують знахабнілих забудовників. Втім, спроби поки безуспішні.
Ми зараз блокуємо це будівництво. Нічого не зупинилось, нагнали техніку і стараються будувати. І далі йдуть вирубки вже в Голосіївському парку. Дерева помічені для вирубки.
Також мітингувальники хочуть зупинити будівництво житлових будинків на місці дитсадків. Активісти скаржаться, мовляв, у малечі забирають останні дошкільні заклади.
На території від метро Олімпійської до метро Либідської немає жодного дитячого садочка. У нас біля нашого будинку було два дитячих садочка, другий зараз руйнується. Руйнується під забудову висотного буди-, висотної будівлі.
Мітингувальники налаштовані радикально, кажуть, якщо чиновники не реагуватимуть на вимоги, то готові навіть застосувати коктейлі Молотова.
Вони просто поклали на цей народ, на цих киян. Ми будемо цьому протидіяти.
Яким чином?
Акціями протесту, якщо це не допоможе, ми будемо діяти так, як діяли, діяли на Майдані. Це будуть коктейлі Молотова, це буде активна силова акція, боротьба.
Невдовзі слова переходять в дії, мітингувальники заходять у будівлю міської адміністрації і роблять спроби прорватися через турнікети. Мітингувальники вимагали особистої зустрічі з Віталієм Кличком. Замість мера до людей вийшов директор департаменту житлово-комунальної інфраструктури К М Д А. Утім, допомогти нічим не зміг.
Пан Кличко зараз на робочому місці? Пан Кличко, от,
Віталій Володимирович у відрядженні.
із пресою.
Це не відноситься до моєї компетенції. Я відповідаю за житлово-комунальну інфраструктуру.
Сьогодні активісти розійшлися ні з чим, утім обіцяють не здаватися і наступного разу таки зустрінуться з мером міста, навіть якщо він заховається за спинами охоронців.